Сьогодні на обзорі у нас Honda Civic, еволюція Honda, починаючи з 1990 року, 1999 і 2016 року. Три моделі в білому кольорі, класика, таку, яку ми можемо побачити на вулицях міста. Це не рідкісний автомобіль, він зустрічається доволі часто. Ну, звичайний автомобіль Honda Civic. Почнемо обзор наш з Honda Civic 90-го року. Ось він так виглядає. Такий от хетчбек з червоним салоном на дисках з червоною оправою. Прикольненький. Такий прикольний молодіжний автомобіль. Далі у нас Honda Civic 1999 року. Такий жіночий. На роботу сіла і приїхала. Це вже, бачите, форми стали трошечки вже заокругленіші, дутими від попередника 1990 року. Ну і Honda Civic 16 року вже виглядає ось так. Це вже більш такий схожий на теперішні електрокари. Хоч це ще тільки 16-го року автомобіль. Але ось такий теж прикольний, деталізовано гарні ці всі Хонди. І всі чомусь з червоним салоном. Білі автомобілі і червоний салон, як не дивно. Ну, вам вирішувати, який з них кращий.